Всім привіт! Трамп знову хоче перемовин і знову відправляє до Путіна свого посланця Віткофа. Напевно, в останній раз. Ви можете сказати, ну що це за мазохізм, навіщо він це робить? І я з вами згоден, але є одне але. З точки зору Трампа, це Путін мазохіст. Це він шкодить собі та своїй країні. Це він не хоче підписувати вигідну йому угоду. Вигідну Путіну угоду. Трамп як бізнесмен думає, що кожен президент хоче заробляти та приносити користь своїй країні. Він дійсно не розуміє, чому Путін не хоче зняття санкцій, не хоче зміцнити свою економіку, не хоче торгувати та заробляти. Трамп ніяк не може втямити, чому Путін не хоче угоди та чому він і далі хоче руйнувати свою економіку. Мозок Трампа не може збагнути того, що Путіну не потрібно заробляти гроші, йому не потрібна міцна економіка, йому не потрібне зняття санкцій, Путіну не потрібно закінчення війни, Путіну потрібно знищення України та приєднання українських земель до Росії. Трамп не може осягнути імперську логіку Путіна. Вона полягає в тому, щоб завойовувати та нищити, і все. Дональд Трамп жене від себе думку про те, що Путін ненормальний, адже з ненормальним треба воювати, а Трамп цього боїться. Якщо хочете далі залишатись на хвилі свіжих новин та абсурду разом зі мною, підписуйтесь на канал прямо зараз, наша мета 300 підписників. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.